Родину Жанни і Ігоря знали всі. Люди вони були не бідні та й жили на самому початку села, мали не одне, а цілих два подвір'я. На першому подвір'ї велика хата з черепним дахом, а за нею менша, але затишна, ніби усміхалася до сонечка. Найстаршою у них була в родині бабуся Марія, вісімдесят сім років. Була мудрою, спокійною жінкою з ясними очима, в яких зберігалася пам'ять усього роду. Вона мала дочку Жанну, яка хоч і жила поруч, давно вважала себе головною в господарстві. А ще був син Марії, покійний Іван, якого в свій час залишив по собі стару хату на подвір'ї. Марія зберігала як святиню, бо то була пам'ять. Жанна мала чоловіка Ігоря роботящого, але слабкого на характер. Їхній син Володимир був, здавалося, доброю дитиною, але виріс надто впевненим, що все йому належить. Коли він одружився з Ларисою, бабуся Марія раділа. Дівчина сподобалась, гарна, спокійна, несварлива, нелінива. А Жанна навпаки, їй Лариса з самого початку не сподобалась. «Та що ти, мамо, не бачиш, – казала вона бабусі, – вона поводиться, як пані. Наш Володька біля неї з глузду з'їде». «Та нехай собі живуть, – усміхалась Марія, – хіба ти не бачиш, що він її любить?» І справді, перші роки в молодих все було добре. Жили вони у другій хаті, тій, що на подвір'ї стояла трохи далі від дороги. Лариса доглядала за всім, діти бігали босоніж по траві, а бабуся, поки ще мала сили, часом носила їм вареники чи узвар. Але одного дня все змінилося. Володимир став якимось відстороненим, часто зникав, не ночував вдома. Лариса плакала, питала, що сталося, а він уникав розмови. А потім сказав прямо: «Я більше не можу, я полюбив іншу». Це був удар, який розтрощив Ларису зсередини. Але ще більше вразило їй інше, коли Жанна, замість підтримати невістку, стала на бік сина. «Не лізь до нього», – кричала вона, – «він чоловік, має право на своє життя. Збирай свої манатки і йди звідси». «Жанно», – сказала бабуся Марія, яка випадково стала свідком тієї сцени, – «це ж мати його дітей і твоїх внуків». «Мамо, не втручайся», – різко відповіла дочка. «Хату я їм дала, хай дякують, а тепер геть». Так Лариса з двома хлопчиками опинилась на вокзалі з двома валізами і розбитим серцем. Вона зняла квартиру в райцентрі, почала працювати в магазині. Було важко, діти малі, грошей не вистачало, але вона трималася з усіх сил. А тим часом в селі говорили: «Бач, Володька другу собі знайшов, а та Лариса, бідна, тягне дітей сама. А Жанна, як вона могла?» Тільки бабуся Марія мовчала, їй боліло. Вона бачила, як дочка осліпла материнською гординею, як онук став егоїстом. Але вона не втручалася, бо знала, правда завжди знайде свою дорогу. Минув рік, потім другий. Володимир жив із новою жінкою, але щастя якось не склалося. Та й Жанна, хоч і намагалась тримати господарство, старіла на очах. А бабуся Марія все частіше сиділа біля вікна і думала про те, що час невблаганний.
Одного осіннього дня вона покликала до себе нотаріуса. Жанна, нічого не підозрюючи, варила борщ і думала, що мама, мабуть, хоче переписати все на неї. Але через тиждень, коли Марії не стало, правда сплила на поверхню. Після похорону, коли відкрили заповіт, у хаті запанувала тиша, а нотаріус спокійно читав. Будинок номер два на подвір'ї із землею під ним заповідаю своїй невістці Ларисі і моїм правнукам Іллі і Романові. Жанна аж поблідла. «Що?» – вигукнула вона. «Це помилка. Вона ж її не любила. Мамо, як же так?» Ігор мовчав, Володимир відвів очі. «Тут усе законно», – сухо відповів нотаріус. «Заповіт підписаний, засвідчений при свідках». Жанна сиділа в ступорі. Її мама, власна мама, віддала хату чужій, як вона вважала, людині. Вона не спала кілька ночей, думала, плакала, навіть пробувала розбиратися через суд. Але адвокат лише знизив плечима. «Пані Жанно, не витрачайте грошей, це безперспективно». Село гуділо, як вулик, хтось сказав, що бабуся зробила це справедливо, хтось, що це помста, але ті, хто знали Марію, ближче розуміли. Вона просто не хотіла, щоб діти Лариси залишились без дому. Минув ще рік, одного дня в село приїхала Лариса. Вона не мала в серці зла, підійшла до хвіртки, постояла, глибоко вдихнула. Сусідка покликала її на чай. «Ларисо, – сказала та, – вона тебе дуже любила, казала, що ти одна з усіх була щира». Лариса мовчала, на очі набігла сльоза. Я їй вдячна, але мені дім не потрібен, мені би якусь родину повернути. Коли вона зайшла на подвір'я, з хати вийшла Жанна, обличчя напружене, очі холодні. «Що, за хатою прийшла?» – сказала крізь зуби. «Не зовсім», – відповіла спокійно Лариса. «Прийшла вам подякувати. І вибачте». Жанна мовчала. Слова прості, але не важкі. Вона опустила голову. Я... я не знаю, що на мене тоді найшло. Я думала, що захищаю сина, а вийшло, вийшло, як завжди. Може, і не пізно, відповіла Лариса. Діти підросли, а я не тримаю зла. А бабуся, вона зробила все правильно. Жанна відчула, що плаче. Вперше за багато років покотилися сльози. «Хочеш, – сказала вона тихо, – приходь у неділю на обід, як колись». В той день вперше після всіх сварок і образ на столі знову стояла глибока миска з борщем, тарілка з варениками і поруч два онуки, що сміялися, як колись. Жанна дивилась на них і думала. «Мамо, ти мала рацію, я тільки тепер зрозуміла». Хату вони більше не ділили, вона залишилась для онуків, як хотіла бабуся. Бо хата то ж не цегла і дерево, то місце, де має жити любов. І, можливо, десь там за хмарами стара Марія усміхалася, бо знала, її мудрість зберегла родину.